Так, привіт, Ютуб. З вами Леший, і сьогодні мало би бути інше відео, але болить Херсон, болить то, що сталося з ГЕС. Це дуже велика катастрофа, як екологічна катастрофа. Ну, це катастрофа всесвітнього масштабу, насправді. Ці всі води попали в міжнародні води морів, Азовського, Чорного моря. Ну, віроломство росіян, от з кожним днем все дивишся, дивишся, розумієш, що наче вже, ну, далі от нема куди ненавидіти. Після Гостомеля, після Бучі, після того, що було в Херсоні, після звільнених міст, після того, що там все, ну, після того, що ми там бачили, після того, що ми бачили на Донбасі, мені здається, вже, ну, вже більше нема куди ненавидіти. І вони чинять нові і нові звірства, вони чинять нові і нові військові злочини. І, ну, їм нема прощення. І просто от, ну, там нема з ким вести переговори. З кожним днем просто розумієш, що, ну, вони прийшли нас знищити. Вони нас хочуть знищити як народ, вони хочуть нас знищити просто як людей. І все, фізично знищити до останнього українця. І неважливо, підтримуєш ти російський мир чи не підтримуєш, ну, вони прийдуть і тебе знищать. Я приблизно те саме бачив в 14-му на Донбасі і до повномасштабного вторгнення. Їм було все одно, підтримуєш ти їх чи не підтримуєш, вони просто нищили. І зараз продовжується те ж саме. Тобто вони знищують, ну, просто знищують людей на території України. Дуже, дуже сильно болить. Дуже сильно болить за те, що вони роблять з нашою землею. І в такі моменти ти розумієш, що ми щось робимо правильно. Що треба стояти до кінця. Перемога буде обов'язково за нами. І буде аналог Нюрнберзького трибуналу, коли всі ті, хто чинили злочини, віддавали накази, будуть ну, судитися, скажімо так, будуть судитися, а решта, ті, хто мовчали, вони будуть виплачувати репарації і будуть вибачатися, приїжджати в Україну з офіційним візитом, не з офіційним візитом, і вибачатися за те, що творить їхній народ на нашій землі. Бережіть себе. Слава Україні! Слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації!